Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять п'яте січня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А стрілець відповідає за генофонд сортів овочів та квітів. Тому в цей день можна сіяти насіння та висаджувати висадки овочів для того, щоб отримати якісне насіння. Але розсаду не турбуємо, нічого не саджаємо. Поливи не рекомендуються в знаці стихії вогню, а от підживлення навіть небезпечні в цей день. Можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті використовуйте біопрепарати. двадцять п'яте січня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. І це більш актуально для тих, хто живе в теплих країнах. Завтра, двадцять шосте січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до п'ятнадцятої години сорок дві хвилини, а потім перейде в знак Козоріг. Після шістнадцятої години можна в південних областях, в теплицях посадити ранні сорти картоплі, посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, моркви, буряку і можна посіяти насіння кореневої селери на розсаду. Сприятливий час після шістнадцятої години для праці з розсадою. Пікіровка, перевалка, пересадка розсади дуже буде добра. Для пересадки кімнатних рослин гарний час, для нарізання та укорінення живців та для проведення щеплення. Після шістнадцятої години будуть вже ефективними і поливи, і підживлення рослин будь-якими добривами. Можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять шосте січня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Це для теплих країн. А от після шістнадцятої години вечора гарний час для того, щоб квасити капусту. Це актуально для всіх наших підписників, які проживають в тих країнах, де квасять капусту.
Важливо для здоров'я на двадцять п'яте та двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так як тут, е, всі дні, коли ми харчуємося, е, будуть, е, працювати енергії стрільця і під ударом буде печінка, то, будь ласка, такі рекомендації щодо харчування. Не вживайте двадцять п'ятого і двадцять шостого алкоголь, різні копченості, жирні продукти і будьте обережні з прийомом ліків. Що ж готуємо смачного та корисного? Готуємо овочеві супи, різні каші, молочні, кисломолочні продукти будуть дуже корисні. Готуйте рибу, нежирні сорти м'яса, горох, квасолю. Готуйте різні страви з доступних овочів, фруктів, ягід і їжте різні горіхи, які у вас є. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру вам та добробуту і обов'язково тепла та затишку у вашій оселі. І в цьому стані ми з вами обов'язково зустрінемося вже увечері. На все добре, до зустрічі!